І золотої, і дорогої, мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось від гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне, пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на цім широким вольнім світі. Щоб він не плакав, не журився, Щоб він дебуть прихилився, то дадуть у москалі.